Українські війська просуваються вглиб Бєлгородської області Російської Федерації, попри заяву Кремля про відбиття атаки. Це нове тихе вторгнення. Про це пише і видання The Telegraph, посилаючись на наших військових, а також аналітики видання Forbes. На заході Росії, поблизу укріпленого кордону з Україною, було чути гул бронетехніки, що долала мінні поля та барикади. Колона танків і бойових машин прокладала шлях через перешкоди, розпочинаючи новий етап бойових дій. Поки невідомо, чи це короткий рейд, чи довгострокова операція. Інститут вивчення війни повідомляє про бої в селах Демидівка, Прилісся та Попівка. Україна також завдає точкових ударів по командних пунктах, мостах і складах. Президент України Володимир Зеленський заявив, що здійснюються стратегічні кроки для протидії можливому наступу Росії на Сумському напрямку. Просування українських військ у Бєлгород, ймовірно, відвернути сили противника від цього напрямку. Бєлгородська область межує з Сумською, Харківською та Луганською областями Української України і використовується російськими військами для атак. Крім того, регіон знаходиться поруч із Курськом, де тривають бої за висоти, висоти тамтешні, що можуть мати знач... значення для переговорів. Загалом, що варто знати про по Курську, перепрошую, по Білгородському напрямку, там вже було зафіксований підрозділ сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Це саме та бригада, яка працювала і на Курському напрямку, а свого часу отримала так добряче від Сил оборони на Вугледарському. Що і Вугледарський, і Курський для них завершувалося трагічно, але тепер вони перекинуті на Білгородський. Це може означати, що справді там ситуація, м'яко кажучи, тривожна для росіян. Але чим відрізняється саме Білгородський наступ від Курського? Курський, нагадаю вам, розпочався шостого серпня минулого року, і це був бліцкриг для силами оборони України, для росіян. Вони не очікували цього наступу, попри всі розвіддані, попри те, що це двадцять п'яте, двадцять перше століття і видно буквально всі позиції, але все ж вони не були готовими, тому вдалося так зайти. Зараз же відбувається поступовий, тихий, планований е, наступ. Звичайно, що Генштаб Збройних сил України тримає тишу, і це зрозуміло. Точно відомо, що були бої в Демидівці, Попівці, вони в сірій зоні наразі, за останню інформацією. Також нагадаю вам, що кілька днів тому було ліквідовано нашими «Хаймерсами» чотири гелікоптери, два Ка п'ятдесят два – це алігатори, флагмани російської вертольотної галузі, що можна так сказати, і, звичайно, два транспортники Мі вісім. Це також серйозне досягнення, та й давним давно не було результатів влучання по гелікоптерах в такій кількості. Більше про це говоритимемо і не лише про перемир'я в Чорному морі, про небиття по енергетиці, але нищення всієї інфраструктури України. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. Пане Іване, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, теж дуже радий вас бачити і дякую, що знайшли час для ефіру. Одночасно я розумію, що багато сказати не можна по Білгородському напрямку, але можливо хоча б якось окреслити. Називають аналітики, експерти, якщо їх можна так називати, західних видань, що це є тихий наступ. Чи можна це розрах... розцінювати як ем, намагання відвернути увагу росіян з Курського напрямку на Білгородський?
Вся лінія фронту з Росією, це вся лінія кордонів навіть з Росією, це потенційна лінія, де можуть відбуватися бойові дії. Однозначно. І противник може з будь-яких прикордонних областей планувати наступ на територію України. Звичайно, що ми цього допустити не хочемо, і звичайно, що якщо є найменша можливість, наносяться удари по скупченнях особового складу на їхній території, наносяться удари по командних центрах, є спроби знищити, скажімо, їхню тактичну авіацію, армійську авіацію. Звичайно, якщо такі успіхи вдається втілити, завжди потрібно їх закріплювати і на землі, на суші, і, звичайно, що на напрямку, де вдається, скажімо, паралізувати або обмежити роботу російських військ з їхнього тилу, то і завжди варто сунути їх по, скажімо, по фронту. Ну, тут зараз дійсно дуже важко оцінити, чи це, скажімо, локальні прикордонні бої, чи це планова військова операція. В будь-якому випадку ми ж з вами знаємо, що росіяни морально, психологічно, фізіологічно готові сприймати той факт, що ми можемо зайти на будь-якому напрямку на їхню територію. Це дуже важливо і це дала Курська операція. Другий момент – Білгородщина – це величезний логістичний хаб, який, власне, виконує свої задачі на по підтримці російських військ на Харківському і Сумському напрямках і на Лиманському. Так що в будь-якому випадку завдати удари по е, такій інфраструктурі чи по е, цих військах, які обслуговують цю інфраструктуру, ну це, це є обов'язком, і при найменшій можливості це обов'язково втілюється, і потрібно втілювати, і буде втілюватись. Хіба якщо вже там просто не буде противника, чи будуть якісь, скажімо, міжнародні договори, які регламентуватимуть і обмежуватимуть такі удари. На, на даному етапі обмежень немає, тому і удари наносяться. Дуже добре, наприклад, що по Білгородщині нанесли удари хаймарсами по тих самих же російських гелікоптерах. Це свідчить про те, що У нас немає обмежень по ударах по російській території, бо ми пригадуємо, що свій час навіть таки десь в публічному просторі щось проходило. Ну, позитивно в будь-якому випадку, що Росія одномоментно там втратила до шістдесяти мільйонів доларів, бо Ка п'ятдесят два – це ударний гелікоптер, яким Росія дуже пишається. Вони насправді штучні вже в них залишились. Вони на момент широкомасштабного вторгнення, коли заходили в Україну, таких гелікоптерів у них було в межах двох сотень. Плюс, за підтвердженими даними, не менше п'ятдесят одиниць ми знищили протягом боїв. Ними росіяни пробували навіть підмінювати в один момент, замінювати реактивні системи залпового вогню або крупнокаліберну артилерію. Коли ми почали дуже ефективно проводити контрбатарейну боротьбу, то за рахунок Ка п'ятдесят два противник намагався компенсувати, власне, такі удари замість артилерії гелікоптерами.